Ми бачимо з тим, скільки команда міняє гравців, скільки рукавичок уже полетіло просто, то тут уже просто треба, щоб вони дали про себе більше інфи, чому вони саме так, а не інакше вирішують.
<laughs>
Ну тут уже сам тренер, сам там, хто селекціонує цих гравців, має відповідати на ці питання, тому що тут я не знаю, просто може там по персоналіям, підходять вони добре, що в нас є такі афро, наприклад, які там більш досвідчений, і вони будуть якось допомагати далі розвиватися Рю та Гізмі. Ну, вихід на Б, ви все бачили, бомба стоїть, тут не було особливо екшену від скаута та 5-7, Дігл у нас там залишився в Aleks, які були без позиції на базі А. Тому мені цікаво, що ти скажеш з цього приводу, тому що ти можеш більш знайомий бути з тими гравцями.
Ну, я ось про Азову можу сказати, що на початку, коли він прийшов в команду Соу, то він виглядав непогано і начебто настрілював статистику. Але потім якось все пішло в шкереберть, але я це пов'язую більше з тим, що у команди Соу самої по собі не пішло. Ну, типу, цей новий склад з новими португальцями молодими, якось воно щось не туди трішки.
Ага.
До речі, непогані два фрага від Aleks, і це руйнація економіки для Monte. Рю, головне тут не померти, у нього 14 хп, вони всі помирають, і це плюс.